Привіт усім! Сьогодні ми будемо відповідати на запитання наших клієнтів, чому саме наш продукт. Ми маємо великий досвід у створенні наших байків. І ось переваги: економний електродвигун, якісний та ємний акумулятор, надійність наших байків, динаміка, розгін, гарантія 1 рік, хороша комплектація. Комплектація. Передня фара, сумка, задній габарит з показчиками поворотів. Питання номер 1. Чому ми відмовилися від гідравлічних гальм? Як показує практика, було багато скарг на гідравлічні гальма різних фірм. Гальмівна рідина перегрівається, і через це так званий сальник починає протікати, через що повністю зникають гальма під час руху. Ми знайшли вихід з цієї ситуації, використовуючи такі ж двопоршневі гальма, але замість рідини там встановлено трос. Однак нам цього здалося мало, тому ми пішли далі і підключили електронне гальмо разом із рекуперацією. Тобто на лівій і правій гальмівних ручках підключено електронне гальмо з рекуперацією, завдяки чому ви можете загальмувати за лічені секунди, навіть не торкаючись гальмівних колодок. Додатково ви під час гальмування заряджаєте акумулятор і не зношуєте гальмівні колодки. Питання номер 2. Який у вас задній амортизатор? Наш амортизатор повітряно-масляний, створений для стрибків і витримує будь-які перешкоди, спеціально посилений для наших байків. Питання номер 3. Чому ми відмовилися від мотора з центральним розташуванням редукторного і вибрали заднє розташування електродвигуна? У моторі з заднім розташуванням немає ніяких тертьових деталей, немає жодного ланцюга і, відповідно, немає втрати потужності, оскільки передача потужності йде безпосередньо, що забезпечує підвищену динаміку та значну економію заряду акумулятора. Додатково забезпечується висока надійність, оскільки в моторі є обмотка з магнітами, які не зношуються. Якщо взяти електровелосипеди з центральним розташуванням мотора, наприклад, Sur-Ron або схожі аналоги, у них є шестірні, цикл заміни яких місяць при активній їзді. Якщо була дуже динамічна їзда, шестірні можуть тріснути, що призведе до блокування колеса на повному ходу. Відповідно, виникає велика втрата потужності. Питання номер 4. Чи потрібні права на мотор 3 кВт? В Україні на електротранспорт права не потрібні. Якщо буде потрібно, ми в документації вкажемо будь-яку потужність вашого електробайка.
Питання номер 5. Чи є 3 кіловатний мотор менш економічним, ніж 1,5 кіловатний? За споживанням електроенергії вони повністю ідентичні. 1,5 кіловатному мотору важче розганяти вас. І, відповідно, мотор працює на межі, що призводить до частого перегріву. 3 кіловатному мотору набагато простіше розвивати ту швидкість, яку 1,5 кіловатному мотору було б значно важче досягти, і тому мотор практично не нагрівається. З цього можна зробити висновок, що споживання моторів ідентичне, але потужність і динаміка зовсім різні. Тут, звичайно, 3 кіловатний мотор перемагає. Дякуємо за перегляд. Ваша EleKtrico.